12 стільців. Частина перша. Старгородський лев. Розділ перший. Безенчук і німфи. У повітовому місті була така сила перукарних закладів і бюро похоронних процесій, що, здавалося, мешканці міста родяться тільки на те, щоб поголитись, постригтись, освіжити голову вижителем і одразу ж померти. А насправді, в повітовому місті люди родились, голились і вмирали не так уже й часто. Життя в місті було найтихіше. Весняні вечори були духмяно п'янкі. Грязюка під місячним променем блищала, як антрацит, і вся молодь міста до такої міри була закохана в секретарку місцевкому комунальників, що це заважало їй збирати членські внески. Питання любові і смерті не хвилювали Іполита Матвійовича Вороб'янінова. Хоч питаннями цими, згідно із своєю посадою, він відав з 9 ранку до 5 вечора щоденно з півгодиною на сніданок перервою. Щоранку, випивши з морозною спрожилкою склянки свою порцію гарячого молока, що його подавала Клавдія Іванівна, він виходив із напівтемного будиночка на широку, вщерть повну дивовижного весняного світла вулицю імені товариша Губернського. Це була найприємніша з вулиць, які бувають у повітових містах. Ліворуч, за хвилястими зеленавими шибками, виблискували сріблом труни похоронного бюро «Німфа». Праворуч, за маленькими з облупленою замазкою вікнами, похмуро лежали дубові закурені і нудні труни майстра трунних справ Безенчука. Далі цирульний майстер П'єр і Константин обіцяв своїм клієнтам плекання нігтів і андульясьйон вдома. І ще далі розташувався готель з перукарнею, а за ним на великому пустирі стояло солом'яно-жовте теля і ніжно лизала іржаву, прихилену до самітних воріт вивіску: «Похоронна контора, ласкаво просимо». Хоч похоронних справ було безліч, та клієнтура у них була небагата. «Ласкаво просимо» лопнуло ще за 3 роки до того, як Іполит Матвійович осів у місті Н. А майстер Безенчук пив горілку і навіть одного разу пробував закласти в ломбарді свою найкращу на вітрині домовину. Люди в місті Н умирали коли-неколи, і Іполит Матвійович знав це краще за будь-кого. Служив бо він у ЗАГСі, де відав столом реєстрації смертей та шлюбів.
Стіл, за яким працював Іполит Матвійович, скидався на старий надгробок. Лівий ріжечок його був знищений пацюками. Немічні ніжки його тремтіли під тягарем пухлих папок тютюнового кольору з записами, з яких можна було почерпнути всі відомості про родовід мешканців міста Н і про генеалогічні дерева, що зросли на злиденному повітовому ґрунті. У п'ятницю 15 квітня 1927 року Іполит Матвійович, як завжди, прокинувся о 7:30 і одразу ж просунув ніс у старомодне пенсне із золотою дужкою. Окуляри він не носив. Одного разу, вирішивши, що носити пенсне не гігієнічно, Іполит Матвійович попрямував до оптика і купив окуляри без оправи з позолоченими голоблями. Окуляри з першого разу йому сподобались, але дружина, це було незадовго до її смерті, сказала, що в окулярах він викопаний Мілюков. І він віддав окуляри двірникові. Двірник, хоч і не був короткозорий, до окулярів звик і носив їх залюбки. «Бонжур», – проспівав Іполит Матвійович самому собі, спустивши ноги з постелі. «Бонжур» свідчило про те, що Іполит Матвійович прокинувся в доброму гуморі. Сказане в момент прокидання «Guten Morgen» означало, звичайно, що з печінкою не все гаразд, що 52 роки не жарт і що на дворі сьогодні похмуро. Іполит Матвійович всунув сухорляві ноги в довоєнні штани, зав'язав їх біля кісточок підв'язками і пірнув у короткі м'які чоботи з вузькими квадратними носами. Через 5 хвилин на Іполиті Матвійовичу красувався місяцесяйний жилет, усіяний дрібною срібною зіркою, і мінливий люстриновий піджачок. Змахнувши зі своєї сивини росинки, сліди умивання, Іполит Матвійович по звірячому ворухнув вусами, нерішуче поторкав шерхле подборіддя, провів щіткою по коротко підстриженому алюмінієвому волоссю і, шанобливо всміхнувшись, рушив назустріч тещі, Клавдії Іванівні, що саме входила до кімнати. «Еполет», – прогриміла вона, – «сьогодні я бачила поганий сон». Слово «сон» прозвучало з французьким прононсом. Іполит Матвійович глянув на те, що згори вниз. Його зріст сягав 185 сантиметрів, і з такої висоти йому легко і зручно було ставитися до тещі з деякою зневагою. Клавдія Іванівна провадила далі. Я бачила небіжчицю Марі з розпущеним волоссям і в золотому поясі. Від гарматних звуків голосу Клавдії Іванівни тремтіла чавунна лампа з ядром, дробом та запелюженими скляними цяцьками.
Я страшенно стурбована, боюсь, щоб не сталося чого. Останні слова вона вимовила з такою силою, що каре волосся на голові Іполита Матвійовича гойднулося у всі сторони. Він зморщив лице і, скандуючи, сказав: «Нічого не буде, мамам. За воду ви вже вносили?» Виявляється, що не вносили. Калоші теж були не помиті. Іполит Матвійович не любив своєї тещі. Клавдія Іванівна на розум була небагата. Її похилі літа не лишали ніяких надій, що вона коли-небудь порозумнішає. Скупа вона була надміру, і тільки бідність Іполита Матвійовича не давала розгорнутись цьому знатному почуттю. Голос її таку мав силу і був такий грубий, що йому позаздрив би Річард Левине Серце, від чого рику, як відомо, присідали коні. Крім того, і це було найжахливіше, Клавдія Іванівна бачила сни. Вона бачила їх завжди, їй снились дівчата в поясах, коні, обшиті жовтим драгунським кантом, двірники, що грають на арфах, у сторожових кожухах архангели, що гуляють вночі з калаталом у руках, і в'язальні шпиці, що самі собою стрибали у кімнаті, розсипаючи прикрий дзвін. Пуста людина була Клавдія Іванівна. До того ж під носом у неї виросли вуса, і кожний вус був схожий на помазок для гоління. Іполит Матвійович, трохи роздратований, вийшов з дому. Біля входу в свій обшарпаний заклад стояв, прихилившись до одвірка і схрестивши руки, тронних справ майстер Безенчук. Від систематичних крахів своїх комерційних операцій і від довгочасного вживання всередину хмільних напоїв очі у майстра були яскраво жовті, наче в кота, і горіли незгасним вогнем. «Шанування дорогому гостеві!» – прокричав він скоромовкою, угледівши Іполита Матвійовича. «Доброго ранку!» Іполит Матвійович ввічливо підняв заплямований касторовий капелюх. «Як здоров'я тещоньки? Дозвольте довідатись». «Мир-мир-мир», – невиразно відказав Іполит Матвійович і, знизивши прямими плечима, пройшов далі. «Ну, дай Боже здоров'ячка», – з гіркотою сказав Безенчук. «Самих збитків стільки терпимо, туди його в гойдалку». І знову, схрестивши руки на грудях, прихилився до дверей. Біля воріт похоронного бюро «Німфа» Іполита Матвійовича знову затримали. Власників «Німфи» було троє. Вони враз уклонились Іполитові Матвійовичу і хором запитали про здоров'я тещі. «Здорово, здорово», – отказав Іполит Матвійович, – «що їй вдіється? Сьогодні золоту дівчину бачила, розплетену. Таке було їй видіння у вісні».
Три німфи перезирнулись і голосно зітхнули. Всі ці розмови затримали Іполита Матвійовича в дорозі, і він проти звичаю прийшов на службу тоді, коли годинник, що висів над гаслом, зробив своє діло і йди, показував 5 хвилин на десяту. Іполита Матвійовича за великий зріст, а особливо за вуса, прозивали в установі мацистом, хоч у справжнього мациста ніяких вусів і не було. Витягши з шухляди столу синю повстяну подушечку, Іполит Матвійович поклав її на стілець, надав вусам правильного напрямку паралельної лінії столу і сів на подушечку, трохи здіймаючись над трьома своїми співробітниками. Іполит Матвійович не боявся геморою, він боявся протерти штани, тимто і користувався синьою повстю. За всіма маніпуляціями радянського службовця сором'язливо стежили двоє молодих людей – мужчина і дівчина. Мужчина в суконному на ваті піджаку був приголомшлений службовою обстановкою, запахом алізаринового чорнила, годинником, що дихав часто і важко, а особливо строгим плакатом. Зробив своє діло і йди. Хоча діла свого мужчина в піджаку ще навіть не починав, але йому вже хотілося піти. Йому здавалося, що справа, в якій він прийшов, така незначна, що заради неї совісно турбувати такого поважного сивого громадянина, яким був Іполит Матвійович. Іполит Матвійович і сам розумів, що у відвідувача справа маленька, що вона може заждати, а тому, розгорнувши швидко зшивач номер 2 і смикнувши щічкою, заглибився в папери. Дівчина в довгому жакеті, обшитому блискучою чорною тасьмою, пошепотілася з мужчиною і, тепліючи з сорому, почала повільно підходити до Іполита Матвійовича. «Товаришу, – сказала вона, – де тут?» Мужчина в піджаку радісно зітхнув і несподівано для самого себе гаркнув: «Одружитись!» Іполит Матвійович уважно глянув на бильця, за якими стояла пара. Народження, смерть. «Одружитись», – повторив мужчина в піджаку і розгублено озирнувся на всі боки. Дівчина пирснула. Справу було налагоджено. Іполит Матвійович із спритністю фокусника взявся до праці. Записав бабячим почерком імена молодих у велетенські книги, строго допитав свідків, по яких наречена бігала в двір, довго і ніжно дихав на квадратні штампи і, підвівшись, отбивав їх на потертих паспортах.
Взявши від молодих два карбованці і видавши квитанцію, Іполит Матвійович сказав, усміхнувшись, за отправу таїнства, і став на весь свій прекрасний зріст, за звичкою випнувши груди. Свого часу він носив корсет. Товсте жовте сонячне проміння лежало йому на плечах, немов епалети. Вигляд у нього був трохи кумедний, але надзвичайно врочистий. Двовгнуті скельця пенсне променіли білим прожекторним світлом. Молоді стояли, наче ягнятка. «Молоді люди», – заявив Іполит Матвійович високим штилем, – «дозвольте привітати вас, як говорили колись, із законним шлюбом. Дуже-дуже приємно бачити таких молодих людей, як ви, що, взявшись за руки, ідуть до досягнення вічних ідеалів. Дуже-дуже приємно». Виголосивши цю триаду, Іполит Матвійович потис молодожонам руки, сів і, вельми задоволений із себе, почав далі читати папери із швидкозшивача номер 2. За сусіднім столом службовці чмихнули в чорнильниці. Службовий день поплив спокійно. Ніхто не тривожив стіл реєстрації смертей і шлюбів. У вікно було видно, як, щулячись від весняного холодка, розходилися по своїх домівках громадяни. Рівно опівдні заспівав півень у кооперативі «Плуг і молот». Нікого це не здивувало. Потім долинуло металеве крякання і клекіт мотора. З вулиці імені товариша Губернського викотив густий клуб фіалкового диму. Клекіт подужчав. З-за диму незабаром показались контури повітвиконкомівського автомобіля «Держ номер 1» з крихітним радіатором і величезним кузовом. Автомобіль, борсаючись у грязюці, перейшов Старопанський майдан і, коливаючись, зник в отруйнім диму. Службовці довго ще стояли біля вікна, коментуючи подію і ставлячи її в зв'язок з можливим скороченням штату. Через якийсь час дерев'яними містками обережно пройшов майстер Безенчук. Цілими днями він тинявся по місту, випитуючи, чи не помер хто. Службовий день кінчався. На сусідній жовтенькій з білим дзвіниці щосили ударили в дзвони. Тремтіли шибки, з дзвіниці сипнула галич, помітингувала над майданом і полетіла. Вечорове небо крижаніло над спорожнілим майданом.
Іполитові Матвійовичу час було йти. Все, що мало народитися того дня, народилося і було записано в його грубі книжки. Всі, хто мав охоту одружитись, були одружені і теж записані в грубі книжки. І не було тільки наявний розор трунним майстрам жодного смертельного випадку. Іполит Матвійович поскладав справи, сховав у шухляду повстяну подушечку, розпушив гребінцем вуса і, мріючи про вогнедишищий суп, збирався був піти геть, як двері канцелярії розчахнулись, і на порозі став трупних справ майстер Безенчук. «Шанування дорогому гостеві», – посміхнувся Іполит Матвійович. «Що скажеш?» Хоч дика морда майстра і сяяла в навислих сутінках, але сказати він нічого не зміг. «Ну?» – спитав Іполит Матвійович суворіше. «Німфа, туди її в гойдалку, хіба товар дає?» – невиразно вимовив майстер. «Хіба ж може вона покупця вдовольнити? Домовина, вона самого лісу скільки потребує». «Що?» – спитав Іполит Матвійович. «Та от німфа, їх три родини з одної торгівлі живуть. Уже у них і матеріал не той, і обробка гірша, і китиця рідка, туди її в гойдалку. А я фірма стара, 1907 року заснований. У мене труна огірочок, добірний, аматорський». «Ти що ж це, з глузду з'їхав?» – лагідно запитав Іполит Матвійович і рушив до виходу. «Здурієш ти серед домовин». Безенчук запобігливо рвонув двері, пропустив Іполита Матвійовича наперед, а сам ув'язався за ним, тремтячи, немов з нетерпіння. Ще коли ласкаво просимо було, тоді це так. Проти їхнього глазету жодна фірма навіть у самій Твері вистояти не могла, туди її в гойдалку. А тепер, одверто скажу, кращого за мій товар не найдете і не шукайте навіть. Іполит Матвійович гнівно оглянувся, подивився якусь мить на Безенчука сердито і пішов трохи швидше. Хоча жодної прикрості на роботі йому сьогодні не трапилось, проте почував він себе досить таки погано. Три власники німфи стояли біля свого закладу в тих самісіньких позах, яких Іполит Матвійович залишив їх уранці. Здавалося, з того часу вони не сказали один одному слова, але разюча зміна в обличчях, таємниче задоволення, що томно миготіло в їх очах, свідчило, вони знають щось особливе.
Угледівши своїх комерційних ворогів, Безенчук очайдушно махнув рукою, зупинився і зашепотів услід Вороб'янінову. Уважу за 32 карбованці. Іполит Матвійович поморщився і прискорив ходу. Можна в кредит, додав Безенчук. А троє власників німфи не говорили нічого. Мовчки вони рушили слідом за Вороб'яніновим, раз у раз знімаючи картузи і ввічливо вкланяючись. Розгніваний до краю дурним приставанням майстрів, Іполит Матвійович швидше, аніж звичайно, вбіг на ганок, роздратовано витер об східці багнюку і, відчуваючи непереможний напад апетиту, війшов у сіни. Назустріч йому з кімнати вийшов червоний, як жар, священник церкви Флора і Лавра, панотець Федір. Підібравши правою рукою рясу і не помічаючи Іполита Матвійовича, панотець Федір помчав до виходу. Тут Іполит Матвійович помітив надмірну чистоту, новий разючий безлад нерясної меблі і відчув лоскоти в носі від сильного запаху медикаментів. У першій кімнаті Іполита Матвійовича стріла сусідка, агрономша Кузнецова. Вона зашепотіла і замахала руками. Їй гірше, вона щойно сповідалась. Не грюкайте чобітьми. Я не грюкаю, покірно відказав Іполит Матвійович. Що ж таке сталося? Мадам Кузнецова закопилила губи і показала рукою на двері другої кімнати. Жахливий серцевий напад. І, повторюючи явно чужі слова, що сподобались їй своєю значущістю, додала: не виключена можливість смертельного кінця. Я сьогодні цілісінький день на ногах. Приходжу вранці по м'ясорубку, дивлюсь, двері відчинено, кухні нікого, в цій кімнаті теж. Ну, думаю, пішла, мабуть, Клавдія Іванівна по борошно на Пасху. Вона нещодавно збиралася. Борошно тепер, самі знаєте, як не купиш заздалегідь. Мадам Кузнецова довго ще розповідала б про борошно, про дорожнечу і про те, як вона знайшла Клавдію Іванівну, яка лежала біля кахельної грубки в зовсім мертвотному стані. Але стогони сусідньої кімнати боляче вразили слух Іполита Матвійовича. Він швидко перехрестився, трохи затерплою рукою і прийшов до тещиної кімнати.